Вітання з Чернівців. Ми з вами знаходимось у Чернівцях в виставковому центрі «Вернісаж» на Кобилянській за адресою Кобилянська, 53. Тут зазвичай проводиться дуже багато різних подій. Але саме про цю на протязі усієї цієї виставки я мала величезне бажання розповісти, щоб люди з усієї України, з усього світу дізналися саме про цю подію. Зараз тут, на жаль, вже закінчуються останні дні експозиція унікальної авторської виставки заслуженого діяча мистецтв України, почесного громадянина міста Чернівці, відомого на всю Україну і на всю Європу, я сказала без перебільшення на весь світ, Миколи Миколайовича ШКРІБЛЯКА. Жінка, майстриня, перемога. Я думаю, що навіть через камеру відчутно ту енергію, якою сповнена ця зала. Ця виставка про наші традиції, ця виставка про наших жінок, берегинь, ця виставка про нашу культуру. І особливо зараз, в ці воєнні часи, коли ворог завдає такого болю кожному українцю, це надважливо. Тому що тільки зберігаючи свою культуру, яка має величезне коріння, ми зможемо перемогти. Микола Миколайович ШКРІБЛЯК на протягом усього свого життя знаннями збирає колекції автентичних строїв. І коли він починає говорити про строї, будь-які українські, ви знаєте, я вже казала, що його можна слухати, як дивитися на течію Черемоша, чи як слухати пісню «Соловейка в горах», чи як дивитися на палаючу ватру. Це безкінечний процес. І це настільки відгукується, адже це наше, рідне. Я дуже пишаюся тим, що я знайома з такими людьми. І потужна команда людей, єдинодумців, які завжди в усіх проєктах поруч з Миколою Миколайовичем додають тому ще більшої потужності і коріння. На цій виставці представлено 10 строїв з різних районів нашої барвистої, різнобарвної, абсолютно не схожої один на одного регіонів Буковини. Карпатські регіони, рівнинні регіони, наддністрянські регіони. І всі строї різні, строї жіночі.
А ще разом з дуже талановитим художником, тезкою Миколи Миколайовича Миколою Гнітко, який абсолютно молодий хлопець, ми з ним познайомились на презентації, і він вчиться в Карпенка Карого на оператора, тобто він професійний майбутній оператор, як я, коли ми з ним познайомилися, я подумала, це майбутній Юрій Ільєнко. І він своїм художнім оком побачив кожну з жінок, які представлені ось на цих світлинах і в цих строях, які збирав Микола Миколайович Шкрібляк. Ми зараз з вами пройдемося оглядово кожним з цих стендів, образів, і я вам багато про що цікавого розповім. Ось цей стрій Заставнівщина, давня. І я хочу вам розповісти про те, що особисто нам розповідав Микола Миколайович Шкрібляк. Ця сорочка, якій приблизно 100 років. Подивіться, в якому вона ідеальному стані. І яка тут, я не дуже великий знаток у швах, але, на мій погляд, це така гладь, але які неймовірні кольори. Цю сорочку Микола Миколайович придбав у жінки саме з того регіону. Вона її одягала на весілля. А потім її коханий пішов на війну і загинув. Вона її зберігала як пам'ять про шлюб, про свого коханого, зберігаючи йому вірність. І коли Микола Миколайович її придбав, вона йому сказала: я її продам тільки в тому випадку, коли ви ніколи її нікому не перепродасте і кожної весни будете її виставляти на сонечко, щоб вона дихала. Микола Миколайович ці всі заповіді виконував. А ось тут, на цьому стенді, представлена тайстра, яку виплела наша Оленочка Ясінська. Вона медик, кандидатка медичних наук, відома майстриня і майстер з мікровишивки, лауреатка премії Ольги Юліанівни Кобилянської. І Микола Гнітко ось так в цих строях показав Оленку. Це можна роздивлятися безкінечно. Ми оглядово з вами пройдемося, подивимось. Оленка дуже відома вишивальниця, а ще вона вишиває сорочки для наших хлопців, наших воїнів на перемогу. Я запрошую Оленочку до кадру, якраз вона зараз тут з нами. Оленка, Оленка, заходь. Привіт, Люба.
Привіт.
Оленочка Ясинська з нами сьогодні. Ну, всі люди, які в нашій компанії знайомі один з одним. Пару слів, буквально коротенько. Що ти відчувала, коли ти була в цьому строї? Як тобі в ньому було?
Ну, надзвичайний досвід.
Надзвичайно вдячна Миколі Миколайовичу за те, що він приділив стільки уваги кожній майстрині, насамперед, то, що він вибрав нас як тих, хто достойні представляти автентичні строї з його колекції. І це треба було спостерігати, як він підбирав для кожної майстрині унікальну композицію, щоб це стрій був цілісний, композиційно не тільки з окремих деталей між собою, а щоб це ще й пасувало нам енергетично.
Енергетично кожній. Я запитувала, як Микола Миколайович саме для тебе обрав цей стрій? Ти ж не з Заставнівщини, ніби ми могли б так по регіонам. А Оленка каже, я не знаю, але це була якась магія. Ну і на світлинах ми дійсно це бачимо. Це один з моїх улюблених строїв. Оленочка, я тобі дуже дякую за все, що ти робиш, тому що ті сорочки, які ти вишиваєш нашим хлопцям на перемогу, це просто до сліз щемно. І кожен з нас робить те, що ми можемо для того, щоб наблизити перемогу. Ми, як жінки, надихаємо, оберігаємо, розповідаємо. Кожен все, що може. Viribus Unitis, як на гербі нашого міста, спільними зусиллями. А ось перед нами Христина Семенко. З цією дівчинкою, молодою жінкою я знайома. Ми познайомились з нею в художньому музеї з Одаркою Кучерявою, коли був карантин і був проєкт «Лялечки», буковинські лялечки, мотанки. Христина, до речі, ось така молода дівчина, вона педагог молодших класів, вона займається такою мікровишивкою, вона мати чарівної дівчинки. І вона навчила не тільки Одарку, а усіх дівчат вишиваного дивотвору, як робити Одарчині лялечки. Тобто тут випадкових дівчат немає. А ось її прикраси, ось подивіться, бачите, мікровишивка дуже гарна, як оберіг. І ось такі, це як лунниця схожа, і ось такі керамічні, а це кораловий бісер, прикраси. Це все роботи Христини Семенько. А ось вона в такому строї, і це у нас карпатський стрій. Село Чорногузи. І саме в цьому строї з колекції Миколи Миколайовича ШКРІБЛЯКА Христинка була моделлю Миколи, нашого юного оператора. І ось подивіться, яка тут запаска, я такої ніколи не бачила. Бачите, вона як гофрована, тобто це не загладжено, а те саме так виткано. Це просто неймовірно. І дрібосенькі, дрібосенькі ось такі шовчики хрестиком. Це дуже давні автентичні речі. І подивіться, якої краси цей стрій. А ми рухаємось далі. І попереду у нас наша улюблена, харизматична модераторка багатьох проєктів Одарка Кучерява. Ось в такому строї.
А тут у нас топорівці, топорівське весілля, як кажуть на Буковині. І Одарка, така яскрава барвиста, як ружа, представляла саме цей стрій. І, звичайно, буковинські салби. Ви бачите, тут правдиві срібні дукачі з Марією Терезою і Францом Йозефом. Це автентика, автентична салба, автентичний оксамит. Я дуже-дуже люблю салби. І намітка правдива буковинська. І, звичайно, ось так Микола побачив пані Дарусю, таку пишну, гарну, талановиту, харизматичну, з характером таким буковинським. Саме ось так він її представив. Тут паралельно одарчині лялечки, адже Даруся – людина, яка подарувала світу величезну кількість одарчиних лялечок. Я думаю, що ви пам'ятаєте мій репортаж з художнього музею, де ми разом з вами бавились одарчиними лялечками. А ось у нас ще наша буковинська краса, це Кіцманщина. І кожен знає ось ці з буковинців, оці бісерні сорочки, які завжди зачаровують, і силяночки. І тут село Лужани, Кіцманщина, яка подарувала нам Дмитра Гнатюка, яка подарувала нам Івасюка, дует «Писанка» Оксана Савчук і її чоловік, ну він не з Кіцманщини, от так само родом саме з цього краю. І тут майстриня Марина Микуляк, вона чернівчанка, саме в цьому строї. Ось так побачив Микола Миколайович Шкрібляк і презентував нам один з самих барвистих регіонів Кіцманщини. А ось ми переходимо в село Ростоки. Карпати, Ростоки, саме звідси наша Марія Матіос, автор «Солодкої Дарусі», «Букової землі», наша землячка, край енергії, край Карпат. І тут у нас ще одна неймовірна жінка-берегиня. Тут представлені гердани, усі з люстерками, це більш чоловічі, це сучасні, котільйон на перемогу з тризубом. І тут у нас Анна Ватаманюк, жінка, у якої чоловік захищає нас, і вона багато чого робить для того, щоб донатити нашим хлопцям. І саме в такому ростоцькому давньому строї Микола Миколайович представив нам цю неймовірну жінку. Подивіться, які дрібонькі хрестики. Це просто мікровишивка. Яка якість цих сорочок. Дякуємо вам, Микола Миколайович. А ось тут дивіться, як представлено на вікнах, ніби птахи. Саме так Микола Миколайович бачив оздоблення віконечок. Це білі намітки. Я його запитувала, біле по білому, це ж не Буковина. Він каже, ні, в намітках це Буковина. І це ткацтво. Подивіться, яка неперевершена краса.
І ми з цими птахами переходимо ще до однієї героїні цієї виставки. 10 жінок, 10 потужних берегинь України, Буковини. І тут в цьому строї представлена наша улюблена Віра Китайгородська. Це людина-легенда, це людина, яка пише такі вірші, які торкаються душі. А її донька Леся Воронюк – автор проєкту Дня вишиванки. Її матуся дуже відома ткаля. І ці килими з ружами, які на Кельменеччині в їх родинному обійсті зачаровують. Віра Китайгородська. І це у нас представлено село Вікно. А далі ми переходимо знову до Карпат, і ми бачимо карпатський стрій. Ви бачите, наскільки вони різні. Ось тут у нас Наддністрянщина, яскраві кольори, квіткові і заставна, а ось тут Карпати. І тут на світлинах представлена дуже відома майстриня села Підзахаровичі, Вижницький район, Олена Олійник. Вона була на презентації виставки. Ми бачимо вже абсолютно інші прикраси, стрічкові силянки. І ось це її робота. Це пані Галина Олійник, це відома майстриня. Ми бачимо тут обереги, бачите, ось такі сонячні, як сварги, як такі стилізовані хрести. Це все символи. Ми ще раз проходимо залою і роздивляємося експозицію далі. А ось ще одна берегиня – Євдокія Візнюк. Зовсім інші строї, зовсім інша енергетика. І сини цієї мужньої жінки служать ЗСУ. Вона так багато виткала робіт, вона робить ось такі крайки, попружки, і все, що збирається по копійчині, відправляється на потреби ЗСУ. І саме в такому строї побачив її Микола Миколайович Шкрібляк. Вже попереду літо, нарешті закінчилися ці нетравневі морози, І дощі, і півонії тішуть нас своєю красою. А ми рухаємось далі, роздивляючи експозицію. А ось тут ми посміхаємося навзаєм пані Марії Мальчуленко. Це наша відома художниця. Ми побачимо її картину, вона теж представлена на цій виставці. І Микола Миколайович побачив її в такій жовто-блакитній, неймовірній сорочці і такій гарній, саме буковинській запасці. Ось пані Марія Мальчуленко в музеї в нашому скансені своєю картиною. І ось тут ми можемо побачити цю картину в техніці акварелю з паспорту. Дуже-дуже-дуже гарно, в такому нашому мунтяні чудовому і в хусті. Ще одна прикраса з малесенькими, з бісером, з такими орнаментами. І ми переходимо ще до однієї героїні. А ось тут у нас Глибоччина. Подивіться, знову цілком інші орнаменти. І тут ще одна героїня проєкту Оксана Миленко з її донькою. Вони опікуються дитячим будинком. Вони займаються, допомагають займатися дитячим туризмом і опікуються на Глибоччині саме народним домом. Ось така краса у нас на Буковині, у нас в Чернівцях. І ми завдячуємо в першу чергу нашим Збройним силам, тому що тільки з тим, що роблять наші хлопці, ми можемо тут, в тилу, тримати стрій. Спільними зусиллями, як на гербі міста Чернівці, робимо свою справу. Величезна дяка Миколі Миколайовичу Шкрібляку за неймовірну виставку. І я впевнена, що цей етер подивляться багато людей, тому що я всім своїм друзям розповіла. До речі, мене знімає правнук Ольги Кобилянської, моя подруга Наталочка Панчук. Натуся, я тобі дуже дякую, що ти долучилася саме до цієї зйомки. І ось так спільними зусиллями про наші строї, про цих неймовірних жінок почують і побачать багато людей. Як я кажу завжди, наше найкраще. Україна – найкраща країна світу. Ми завдяки цій виставці вам розповіли про регіони Буковини. Але ж кожна область України неповторна. Буковина вона одна, Галичина вона друга, Полісся третє, Київщина, Центральна Україна четверте, Луганщина п'яте, Крим шосте, Донеччина сьоме. Україна неймовірна, найкраща країна в світі. Ця виставка буде експонуватися на протязі довгого часу за адресою Йозефа Главки, 1А в Чернівецькому центрі культури і мистецтва, Буковинському центрі культури і мистецтва. І якщо вам поталанить, і ви зустрінетесь з Миколою Миколайовичем, він вам стільки розповість, що ви про це запам'ятаєте на усе життя. З любов'ю до всього свого рідного, до свого краю, до своєї країни. З виставки авторської заслуженого діяча мистецтв, почесного громадянина міста Чернівці, талановитого етнографа і неймовірно з величезним серцем людини Миколи Миколайовича ШКРІБЛЯКА «Жінка, майстриня, перемога». Ваша Oksana Demyanishina.